Отож, з нами на телефонний зв'язок вийшов отець Богдан Здрок, священник Православної церкви України із села Олеськ, колишнього Любомльського району. Вітання, пан отче, слава Богу, слава Україні.
Навіки слава Богу.
Отже, пане Богдане, хочемо дізнатися, чи завершилася вже епопея із переходом парафії у селі Олеськ із Московського патріархату до Православної церкви України. Ну, от днями вся Україна, мабуть, не лише Волинь, була шокована, що півроку ви намагаєтеся приєднатися до П Ц У, але через різні юридичні, бюрократичні перепони вам це не вдалося. Розкажіть, яка ситуація зараз?
Так, дійсно, це є правда. У травні цього року жителі села Олеськ прийняли спільне рішення в більшості населення перейти до Помісної православної церкви України. І тоді єпископом Матфеєм, єпископом Володимир-Волинським Теріспеня був призначений у це село настоятелем. Але, так як ви вже сказали, нам відомо, що півроку люди мучаться, стоячи під храмом, моляться на дворі, мусять відспівати покійних на дворі і проводити всі церковні та богослужбові обряди для того, щоб можна було хоча б якось зблизитися із Богом. Але ви знаєте, у травні, коли були перші збори, я приїжджав на ці збори, був ще старий покійний священник, отець Іпатій, то пропозиція зі сторони людей, які зараз у українській церкві, була така, що давайте будемо молитися по очереді у храмі. Але тоді була відмова. Після того, за місяць часу, як старий священник...
Це відмова була з боку Московського патріархату, так?
Так, відмова була із боку Московського патріархату. І тоді, за місяць чи півтора місяці часу, коли старий священник не зміг уже справлятися із богослужінням, йому на допомогу був присланий молодий священник, клірик Володимир-Волинської єпархії Вадим Мусевич. І тоді знову у нас в селі почалася така катавасія, адже із його приходом в село ситуація змінилася стрімко, і це у гіршу сторону. Тоді мої люди знову запропонували молитися по черзі у храмі, але слова були такі, що після українського священника московський стояти не буде, тому що прийдеться переосвячувати щоразу храм, переосвячувати престол, а його парафіяни кричали навіть такі слова, що якщо будуть причащатися з однієї чаші, то прийдеться полоскати свої роти.
Жах.
Так.
Жахлива ситуація, але е, чому була церква опечатана весь цей час, розкажіть, будь ласка.
Церква була опечатана тому, що не дійшли спільної згоди. Оскільки більшість парафіян села вирішили приєднатися до української церкви, і вони настоювали, щоб церква була українська, але прихильники московського патріархату не захотіли йти нам назустріч. Хоча б е, старенькому священникові пропонували: батюшка, приєднуйтеся до нас, ідемо всі разом на чолі із вами. Але слова батюшки були такі, я це чув сам на власні вуха. Я не перейду в українську церкву, я з розкольниками не буду. І коли я вмру, нехай мене не ховають біля цього храму, щоб український піп не топтався по моїй могилі. І спільне рішення було таке, щоб не допустити московського попа із своїми парафіянами до церкви, громада Православної церкви України вирішила, що, мабуть, буде краще, якщо туди не зайдуть ні ті, ні ті. Але ми настоювали на почерговому богослужінні. Давайте молитися по черзі. Це було у травні місяці. Тоді їхній благочинний, Любомльського благочинного, знаю, що звати його Василій, Мельничук чи Мельник, він сказав, що церква не буде не тим і не тим, вона опечатається. І з того часу богослужіння ми проводимо на дворі. Ми мали проводити богослужіння з восьмої до одинадцятої години, а уже прихильники Московського патріархату з одинадцятої і далі їх час був не обмежений. Але коли був старий священник, все це проходило мирно. Батюшка приїжджав на ту пору, яка була вказана йому. Коли прийшов у село представник, їхній очільник Вадим, то він не дотримався цього правила на чолі з своєю громадою. І вони приходили о годині десятій, начало одинадцятої, стояли за брамою, неодноразово провокували, хрестили, сміялися, кричали і виходили на скандал. Це неправильно, це не по-християнськи.
Пане Богдане, ну, чесно кажучи, дійсно волосся дибки на голові стає від того, яку ненависть, яку міжконфесійну ворожнечу розпалюють московські діячі. І це ж одне село, і воно не, не настільки велике. Люди, які досі залишаються прихильниками московського патріархату, вони ж працюють разом, живуть разом.
Так, так, бачите?
Вони що дійсно з такою зневагою і, мабуть, ненавистю навіть ставляться до прихильників П Ц У?
Звичайно, <clears throat> звичайно, зараз я вам розкажу.
Жах.
Коли ми їздили у поліцію, приїхав священник їхній, і приїхало із ним ще троє чоловіків. І вони сказали такі слова.
Порошенківська церква, порошенківська мова, розкольники, українці. І тоді тут є такий е, їхній староста Степан, який сказав такі слова, що не буде української церкви у Олеську. Є ще пан Шум, тому що я їх не знаю, я своїх парафіян знаю. Ну, мені казали, мої люди, ті біля мене стояли. Я чув на власні вуха, він сказав, що церква наша і українського попа там не буде. І, ви знаєте, уже в подальшому цей конфлікт із їхньої сторони виріс не тільки на церковному рівні, але уже і перейшов в особистості. Вони почали згадувати всяку гидоту і мерзоту про моїх людей, можливо, хтось коли жив неправильно, чи мав якийсь гріх. Це вийшло на особистості, і священник, він їх не притиснює і не каже, що не робіть так, бо це є не по-правильному, це є не по-божому. Ви знаєте,
Пане отче, але розкажіть, будь ласка, чому так довго, чому півроку тривали ось ці, ця епопея та з отриманням статуту Православної церкви України?
розказую вам. Тому що Москва кругом, практично в усіх установах поплатила великі гроші. В їх все купляється. Якщо ми йшли по букві закону, по законові, так як має бути, то вони кругом ухилялися від закону, шукали знайомих, якісь е, лазейки, де можна було заплатити, проплатити і зробити так, як хотілося їм. І ви знаєте, сьогодні дуже прикро те, що у нас іде війна. От подали ми запит у архів у область, в Луцьк. І він нам ішов поверх трьох неділь. І приходить число, коли він мався нам уже прийти поштою, і його немає. Тоді ми підняли кіпиш і подзвонили в Луцьк, сказали, ми зараз напряму приїдемо і заберемо е, цю довідку із архіву. Коли ми приїхали, вони нам надали довідку, але на довідці не було вказано числа, коли вони її вислали. Як тільки ми поїхали з Луцька, за два дні нам приходить довідка із числом, із печаткою. Е, ще є сьогодні серед нас ті люди, які підтримують московський патріархат, які пхають палки в колеса. Тому що, ви знаєте, сьогодні вони живуть таким принципом. Ходили наші діди, наші бабусі, нас там хрестили, і ми в тій церкві будемо вмирати. Це є неправильне твердження і неправильна думка. Наші предки молилися українською мовою.
І наші предки віджили своє життя, і вони сьогодні дадуть відповідь самі перед Богом. Господь сьогодні питає в нас: людино, ти живеш в Україні, я дав тобі твою мову, я дав тобі твою віру, чому ти її занепастила?
Пане Богдане, але була інформація про те, що от декілька днів тому, що представники Московського патріархату нібито зірвали ось ці печатки на храмі і викрали сейф. Що вам відомо про це?
Так, зараз я вам розкажу. <clears throat> Був я вдома, і до мене дзвонять мої парафіяни. Дзвонить до мене Надія Олександрівна, і ще багато було дзвінків із села. Люди були в розпачі, плачуть, кричать: Отець Богдан, нас біда. Кажу, яка? Приїжджайте в село. Батюшка і шість чоловіків. Люди знають геть їх імена і прізвища. Каже, ми бачили, як зірвали печатки, зайшли до церкви, винесли сейф і винесли церковне начиння, е, майно із храму. Це із слів моїх парафіян. І тоді я все покинув і приїхав в село. І з того часу ми по сьогоднішній день мусимо тримати дежурство біля церкви для того, аби і сьогодні вони ще нічого не поцупили із нашої церкви.
Ну, але вже нарешті вам вдалося все-таки отримати документи і незабаром матимете можливість молитися в цій церкві.
Так, так, вчора Богу дякувати, дякувати моїм парафіянам, всім, хто приклав зусилля. Вчора ми отримали уже завірені документи, і вже в Олеську немає церкви Московського патріархату, вже в Олеську є церква Помісної православної церкви України.
То вітаємо вас з цим. Ну, дійсно, такі митарства півроку, тобто півроку люди весь час молилися в різну погоду, саме під храмом, а і не мали можливості переступити поріг, так?
Дякую. Так, так. Але проте й сьогодні ще наші випробування не закінчилися. Адже ми ще сьогодні і завтра, мабуть, точно не зайдемо до нашої церкви, тому що священник Московського патріархату тримає ключі від церкви в себе і перешкоджає групі інвентаризистів звершити інвентаризацію храму. Ми не можемо описати храм і подивитися, що там в храмі є.
Угу. Але ви згадуєте, що вони щось винесли, чи відомо, що там було в тому сейфу?
Із слів моїх парафіян, там були кошти. Але ми з вами повинні думати так. Заради коштів, я думаю, вони б не рвали пломби і не заходили б до храму. Можливо, там була яка література чи якісь важливі цінні документи, які сьогодні могли б нашкодити не тільки їм, як особистості в Олеську Московського патріархату, а можливо цілому благочинні, а можливо цілій області. Адже поки ес бе у не проводило перевірок по Києві, по Лаврі, по Рівненщині, по монастирях, нічого такого не було. Тільки почалися масові перевірки, зразу пограбували нашу церкву.
Е, і, так.
Казали мої люди, що бачили, як несли сейф молодики. Ззаді за ними йшов піп, його прислужник, і ще з собою, звичайно, несли церковне начиння, тобто майно. Ми не знаємо, що саме.
Пане отче, то після того, чи мали ви можливість зайти в церкву, чи зверталися до поліції, як поліція реагувала на цю ситуацію?
Не мали. Поліцію ми визивали, приїхала поліція, приїхала із Луцька, із православної ікони, із музею працівники, приїхали із області, е, ті, хто описує храм, ціла група. Але люди не змогли ті проникнути до нашого храму, тому що московський піп забрав ключі і поїхав з села, і набрехав, що його немає вдома. А потім він не виходив на зв'язок ні до кого. Та як робить і по нинішній день.
Зрозуміло. Що ж, тримайтеся, пане Богдане, все-таки і гадаю, що справедливість і правда перемогли, і нарешті в Олеську матимуть можливість молитися в українській церкві. На все добре. Дякуємо вам.
Це щасливо вам.
Отже, священник Православної церкви України із села Олеськ, колишнього Любомльського району, Богдан Здрок був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо, що слухали та дивились.